А вітаю вас на каналі Українська хвиля. Сьогодні ми говоримо про важливу проблему, яка стала особливо актуальною у квітні. Це втрата пенсії пенсіонерами. Українці можуть втратити свої виплати з низки причин, але саме у квітні до них додалася ще одна. Зараз ми про неї поговоримо, а поки попрошу підпишіться на канал, щоб не пропускати важливі події у пенсійній та багатьох інших сферах. Йдеться про внутрішньо переміщених осіб, які набули цього статусу до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, до початку повномасштабної війни. А такі внутрішні, внутрішньо переміщені особи повинні були до тридцять першого березня пройти фізичну ідентифікацію. Що це мається на увазі? Це означає, що потрібно було підтвердити свою особу, а фактично те, що пенсіонер живий, здоровий і може, і має право, і має змогу отримувати свої виплати надалі. А взагалі процедура фізичної ідентифікації, вона не є чимось новим, але певний час не діяла. Не діяла з двадцятого року до першого липня дві тисячі двадцять третього року, тому що були введені в Україні карантинні обмеження через пандемію коронавірусу. Тобто у цей період не вимагала держава від пенсіонерів підтверджувати свої особи, це тимчасова ця вимога була знята. Отож, карантинні обмеження скасували з першого липня дві тисячі двадцять третього року, з минулого року, і тоді ж була поновлена вимога до пенсіонерів проходити ідентифікацію. А кілька разів переносили кінцеву дату ідентифікації, після якої виплати обмеж-, обіцяли обмежити. А спочатку до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять третього року, тобто казали, що тоді буде кінцева дата, а потім цю дату продовжили, цей період до тридцять першого березня дві тисячі двадцять третього року. І з першого квітня ті люди, які не підтвердили свої особи, не підтвердили, що вони живі, здорові, що вони мають змогу а, отримувати виплати, вони, ці виплати були їм призупинені. Це тимчасове таке обмеження, яке запровадили до пенсіонерів, які а, проігнорували законну вимогу. А, таким чином, з першого квітня тисячі пенсіонерів по всій Україні а, залишилися без виплат. Тобто вони нараховуються, а доступу до них немає, вони не можуть їх, люди не можуть їх зняти. І незважаючи на те, що інформація неодноразово про поновлення вимоги неодноразово обговорювалась у всіх засобах масової інформації, проте Чи проігнорували, чи не мали доступу, чи не мали можливості, але зараз тисячі пенсіонерів пишуть про те, що не отримують, не можуть отримати, не можуть зняти свої кошти. А я знаходжуся у Вінницькій області, і головне управління Пенсійного фонду у моєму регіоні надало наступні дані, що станом на перше квітня на Вінниччині ідентифікувалось всього лише п'ятдесят відсотків від двох тисяч дев'ятисот шістдесяти п'яти зареєстрованих отримувачів пенсійних виплат із числа внутрішньо переміщених осіб. А решті пенсіонерів, тобто від, ну, грубо кажучи, три тисячі людей, значить півтори тисячі пенсіонерів залишилися без своїх виплат. Решті пенсіонерів даної категорії виплату пенсії призупинено. А що це означає? Це означає, що доступу до них немає. Тобто люди просто залишилися без своїх грошей. У пенсі... Що нам кажуть у пенсійному фонді? А, про те, що кошти нікуди не діваються, вони будуть накопичуватись на розрахунковому рахунку до моменту проходження особою фізичної ідентифікації. А після проходження, тобто виплати не просто повернуться, вони повернуться у повному обсязі. А пенсії перерахують людям, пенсіонерам на рахунок з місяця, в якому припинилися фінансувати виплати. Тобто, якщо з квітня їх призупинили, а пенсіонер, наприклад, прийде свою особу підтвердить в кінці місяця, і в травні він отримує виплату за, або якщо він це зробить пізніше, то, наприклад, в червні, так, в червні він отримує за два попередні місяці, за квітень і за травень. Як пройти цю ідентифікацію, як це зробити максимально просто, легко і а, знову поновити свої виплати. Це можна зробити а, навіть ну, безпосередньо, звісно, в, у відділенні пенсійного фонду. А, ви приходите з своїми документами і просто підтверджуєте, що особа жива, здорова, нікуди не ділася, може, має право і повинна отримувати надалі свої виплати. Також можна не звертатися особисто в пенсійний фонд. Можна е, зараз в доступі онлайн-сервіси, тобто не, не є критично необхідним а фізично приїжджати з дому в певне відділення, записуватись на прийом. Тобто це все можна не робити, можна просто зайти на сайт, в свій особистий кабінет на сайті пенсійного фонду і там ідентифікувати свою особу, підтвердити свої дані. А як варіант, можна зв'язатися з представником пенсійного фонду через відеозв'язок, надати документи, мати при собі документи, пред'явити їх і таким чином пройти ідентифікацію.
Якщо пенсіонер знаходиться за кордоном, він, звісно, не повинен вертатися в Україну, щоб підтверджувати свою особу. Якщо він не може зробити це онлайн, потрібно звернутися у дипломатичну установу, де надаються послуги українцям. Дипломатична установа українці, України за кордоном. А що нам каже Пенсійний фонд? Нам кажуть, що а, у закордонній дипломатичній установі України слід отримати документ, який посвідчує, що особа фізична є живою, якщо пенсіонер з числа внутрішньо переміщених осіб знаходиться за кордоном. А видане в установленому порядку посвідчення разом із заявою про проходження ідентифікації в довільній формі слід направити до територіального органу пенсійного фонду, де пенсіонер перебуває на обліку. Оригінал посвідчення разом із заявою можна направити поштою рекомендованим листом або у сканованому вигляді через веб-портал Пенсійного фонду з використанням засобів кваліфікованого електронного підпису. Тобто електронний підпис – це такий самий підпис, як ваш фізичний підпис, просто в віддаленому режимі. Це дуже зручна послуга, з допомогою якої можна зекономити час і не відвідувати установи безпосередньо фізично. А як відомо, в Україні пенсіонери отримують свої виплати здебільшого на картки, на банківські картки. Тобто гроші нараховуються, можна ними і онлайн використовувати, тобто через сплачувати комунальні послуги, розраховуватися в магазинах, в інших установах. Тобто, здебільшого пенсіонери так користуються банківськими картками. Є також незначний відсоток людей, які продовжують отримувати пенсію через пошту, через поштове відділення, і неважливо, яким способом отримуєте виплати, якщо півроку взагалі не буде ніяких транзакцій, ніякого, ніякого руху через картку, а, тобто пенсіонер не розраховується карткою, не знімає свої кошти, не взагалі нічого не робить, то кошти нараховуються собі з місяця в місяць, а вони не знімаються і ніяк не витрачаються. Це є підставою для того, щоб е, обмежити українця у доступі до своїх коштів. Так само, якщо пенсіонер впродовж півроку, тобто шести місяців, не забирає свої гроші на пошті, він, виплата скасовується, обмежується до з'ясування обставин, чому так відбувається. А банківський рахунок, як я вже сказала, може бути тимчасово заблокований. А Також банківські картки потрібно періодично оновлювати. То не можна тут без особистої участі пенсіонера не обійдеться. Через певний період, коли картка закінчується, потрібно прийти і обновити її, отримати нову з довшим терміном дії. А перша заступниця міністра соціальної політики Дар'я Марчак, вона заявила, що виплати українцям продовжують нараховуватися і у, у прифронтовій зоні, а також у, на тимчасово окупованих територіях. Проте з певних причин також може бути виплати ці обмежені. А це може статися, як я вже сказала, якщо людина протягом тривалого часу вона не користується своїм картковим рахунком. А як вона сказала, на жаль, ми не бачимо всіх пенсіонерів, а можуть бути різні ситуації. А у пенсійному фонді, за словами Марчак, добре розуміють, що відбувається на тимчасово окупованих територіях і що людина може просто загинути. Тому, якщо, якщо бачать, що немає жодного руху по картках протягом півроку, пенсійний фонд може і має право, і так він і робить, зупинити нарахування. І щоб виплати ці були поновлені, людині потрібно зв'язатися громадянину з пенсійним фондом і підтвердити свою особу. А взагалі виплати припиняються і обмежуються не тільки у зв'язку з, з непідтвердженням особи або смерті пенсіонера, а й коли з'ясовується, що представники, фахівці пенсійного фонду, вони з'ясують, що виплата була нарахована за документами, які містять неперевірені або неправдиві факти. А також виплат не буде у пенсіонерів, які на постійній основі перебувають за кордоном, які виїхали і а, змінили місце свого проживання. Знову ж таки, не завжди, але якщо, е, якщо інші якісь норми, вони не передбачені міжнародними договорами. А взагалі, з усіх питань, які виникають у пенсіонерів, то потрібно звертатись безпосередньо до пенсійного фонду. Чи це можна зробити як і фізично, якщо є можливість, а якщо її немає, то можна звернутися телефоном, зайти на сайт, знайти контакт-центр. Я під цим відео надам перелік сервісних центрів пенсійного фонду, до яких можна звернутися для вирішення питань, чи це буде призначення, перерахунок пенсії, там, назначення субсидій, пільг, страхових виплат. А от в мене перелік за областями.
Заходите на цей, за цим посиланням. І е, головні управління у різних областях, це Вінницька, Волинська, Дніпропетровська, Житомирська, Київська, всі е, області, які е, працюють в Україні, є е, контакт-центри, з якими можна зв'язатися і дізнатися ту чи іншу інформацію з перших вуст. Хочу ще сказати наостанок про те, що е, краще все-таки передзвонити перед візитом в пенсійний фонд, передзвонити на гарячу лінію і е, поцікавитися з, з, стосовно свого питання, коли краще підійти і що для цього потрібно мати при собі, які документи. Е, на днями е, була у пенсійному фонді з мамою, і е, так сталося, що потрібно було з'ясувати одне питання, і для того, щоб потрапити до спеціаліста, потрібно, ну, звичайно, звичайна процедура, приходите, берете талончик, тобто кажете отаке-то таке питання, консультація, берете талончик і сидите, чекаєте своєї черги. То що я хочу сказати, чекати своєї черги нам ем, прийшлося дві з половиною години. І коли нарешті доступ до спеціаліста був, ми дізнались, ну, потрібно було зробити попередній перераху... розрахунок пенсії, таке актуальне, скажімо так, питання. І е, нам кажуть, що так, добре, потрібно мати такі-то, такі-то документи, але ви повинні знову ж таки записатися на е, прийом до спеціаліста в, ну, в порядку черги. А ми сказали, що документи у нас всі при собі є, які потрібні, але нам кажуть, що е, послуга, от ми замовили, ну, коли прийшли у адміністратора, ми попросили консультацію. А консультація – це п'ятнадцять хвилин, і є у вас ці документи, чи нема у вас тих документів, ви йдете і знову записуєтесь. І приходимо знову записуватись, і що нам кажуть, що е, так, можна, є місце, от якраз через півтори місяці приходьте в такий-то, такий-то час, на таку-то, таку-то дату, от, з такими-то, такими-то документами. Розумієте? Тобто це не так швидко робиться, як того хотілося би. Тому краще передзвоніть, дізнайтеся, що вам для того потрібно, і тільки тоді йдіть фізично в пенсійний фонд, в відділення, в сервісний центр, щоб не тратити свій час, свої нерви, от, <laughs> і Оперативно вирішувати свої питання. Краще спочатку консультація за телефоном. Всі телефони я надаю під цим відео за посиланням. Заходите і просто дивитесь свій регіон, вибираєте там е, гаряча лінія, набираєте. Да, так, е, прийдеться трошки почекати, того що там буває не трошки, а того що багато дуже звернень, звісно, і, е, але все одно, як не є, потрібно спочатку консультація, потім ви приходите і і не чекаєте годинами, не простоюєте в чергах. А якщо ця інформація була для вас корисною, ставте лайк, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Приєднуйтесь!